Guten Tag, guten Abend, привіт-привіт! Вітаю вас на сьомому уроці Lektion sieben. І сьогодні в нас одна цікава граматична і одна цікава лексична тема. З граматики познайомимось з знахідним відмінком A K Akkusativ. І а, з лексичної попрацюємо над словами а, в готелі, щоб ми змогли зрозуміти, що нам кажуть, і змогли замовити а, кімнату або розпитати а, про щось в готелі. Ну що, поїхали? Los geht's! І так, почнемо з акузатив. Що ж це таке? А, ну, по-перше, в німецькій лише чотири відмінка. Це гарна новина, бо в українській мові набагато більше. Та? То нам тут потрібно знати лише чотири, і акузатив один з них. Ми вже знайомі з відмінком номінатив, тобто називний, який відповідає за підмет в реченні. Тобто він відповідає на питання хто що. А сьогодні ми поговоримо про об'єкт, да? Тобто на кого направлена дія. А, і цей об'єкт дуже часто виражається за допомогою акузатив. Тож, як і у знахідного відмінка в українській, у акузатив також є питання. Це питання wen – кого, was – що, wohin – куди. Навіть є такий жарт, що приїздить турист до Німеччини, сідає в таксі, і таксист в нього запитує wohin, типу, куди поїдемо? А турист відповідає акузатив, та, бо дуже-дуже прилежно вчив цей відмінок. Так от, акузатив у нас відповідає за об'єкт. Тобто, найчастіше ми його ставимо всередині речення після якихось дієслів. До речі, дієслова – це один із способів визначити, що в цьому реченні потрібен саме цей відмінок. Окрім дієслів, нам допоможуть також прийменники. Да? Прийменники – це такі маленькі слова, які так само можуть вказувати на вживання акузатив.
Давайте подивимось, які зміни відбуваються. Якщо ми маємо вжити цей а, відмінок, це означає, що ми маємо змінити артиклі. І, як можемо побачити за табличкою, та, тут у нас є також гарна новина, що буде змінюватись лише чоловічий рід. Якщо ми уважно подивимось, то замість der ми бачимо den, а замість ein бачимо einen. І все. Жіночий, середній і множина залишається в такому ж вигляді, як і номінатив. Тобто die, das або eine, ein не змінюється. У нас є приклади. Für den Bruder macht sie alles. Ось тут речення починається саме з акузатив, саме з цієї частини. Тобто для брата робить вона все. Ось таке формулювання. Frau Müller hat eine Tochter. Haben – це прям стопроцентний акузатив. Після haben завжди-завжди вживаємо цей відмінок. Eine Tochter. Є донька. Ich gehe ins Kino. Ins – це скорочено in das. Я йду куди? В кіно. Да? У нас є питання куди? Все. Далі йде акузатив. І останній приклад. In dieser Stadt gibt es schöne Museen. Gibt es – це дуже корисна конструкція. Після неї так само ми вживаємо акузатив, і вона перекладається а, доцільніше, як в англійській there is, there are, тобто щось є, щось знаходиться. В цьому місці є гарні музеї, там, що не музеї, саме в множині. Окей, з артиклями більш-менш зрозуміло, да, змінюється лише все, що відноситься до чоловічого роду. Але так само ми маємо змінити і займенник. Да? Наприклад, замість ich буде mich, мене, тебе, dich, його, ihn, це, да, воно, es не змінюється, її, sie не змінюється, uns, нас, euch, вас в множині, sie, sie, вас вічливо і їх, да, також не змінюються. Приклади з цими словами. Ich sehe dich. Я бачу кого? Тебе.
Тобто ich sehe du сказати не можна. Du потрібно змінити на dich. Der Computer ist gut, ich kaufe ihn. В першому реченні в нас немає акузатив. А комп'ютер гарний, хороший. Я купляю його. Його в сенсі комп'ютер. І тут цікавий момент, що німці так само називають предмети за родами. Да? Якщо в англійській, наприклад, стіл, лампа, тварини – це все it, да? То в німецькій а, буде відповідно до артикля. Якщо комп'ютер – це він, бо der Computer чоловічого. Якщо лампа – die, вона, да, бо жіночого. Якщо Buch, то воно, бо das Buch, середній рід. І останнє речення. Meine Eltern besuchen mich. Мої батьки мене відвідають. Так? Знову ж таки, ich сказати не можна. Потрібно змінити на мене. Супер. Думаю, тут більш-менш розібрали. Наступний момент. Як же ж визначити, що саме в цьому конкретному реченні має бути вживаний саме акузатив? В нас є два найголовніші показники. Ну, окрім питання, да, коли в нас є питання кого, що або куди, яке ми можемо задати, в нас є два показники, які також нам допомагають. Це прийменники і дієслова. І зараз розберемо кожне з них. Отже, прийменники. Перше – це в нас bis, до якогось моменту. Bis letzte Woche – до минулого тижня. Durch – це через. Durch den Tunnel – через тунель. Für – це для. Für die Prüfung – для іспиту. Gegen має значення проти або в. Gegen einem Baum – це в дерево. Там, наприклад, машина врізалась в дерево. Ohne – це без. Ohne ihren Mann – без її чоловіка. І um – це навколо. Um den Tisch – навколо стола або за столом.
Як ми бачимо, в багатьох реченнях є приклад саме з чоловічим родом, да, бо саме він змінюється. Ми бачимо den Tunnel, бо der Tunnel, einen Baum, бо ein Baum, ihren Mann, ihr Mann, також чоловічого роду. Тож, якщо вам треба вжити в реченні один з цих прийменників, то можете сміло використовувати акузатив після. Далі дієслова. Тут ми бачимо, ну, доволі значний список дієслів, а їх трошки більше, але для початку думаю, що нам цих основних вистачить. Ми зараз їх почитаємо і розберемо. Поїхали. Abholen, anrufen, aufräumen, beantworten, bekommen, bestellen, bestehen, besuchen, brauchen, essen, finden, genießen, haben, hören, kaufen, kennen, kopieren, lesen, lieben, mögen, nehmen, reparieren, sehen, suchen, tragen, trinken, vergessen, verlieren, verstehen, vorbereiten. Хух, величенький списочок вийшов. Що ж тут цікавого? А ось що означають ці рисочки, да, вертикальні, ви можете запитати. Наприклад, чому написано anrufen? Це дуже цікаве питання, і ви все помічаєте, да, якщо звернули на це увагу. Тож, це означає, що це дієслово має відокремлений префікс. А коли ми вживаємо такі слова, префікс має відокремлюватись і йти в самий кінець речення. Так, так, німці настільки не хочуть, щоб інші вивчали німецьку, а що супер ускладнили граматику. Тому таке тут можна зустріти.
Мало того, що нам потрібно е, вжити, да, поставити дієслово в правильну форму, потім треба ще поставити акузатив, і потім ще не забути про цей префікс. Да? Це ж потрібно було так заморочитись. Складемо приклад. Я дзвоню моєму другу. Ich rufe, Akkusativ, meinen Freund, бо це чоловічий рід, meinen Freund an. Ich rufe meinen Freund an. Я дзвоню своєму другу. Ось таке речення в акузатив. А, тобто ми бачимо, що в цьому відмінку є достатньо загальновживаних слів. Тобто, якщо ми говоримо про їжу, я щось їм, я щось п'ю, я читаю щось, я маю щось, то ці слова вимагають після себе саме акузатив форм. Окей, чудово, тоді акузатив можемо попрактикувати на платформі в цьому уроці, а ми будемо рухатись далі і розберемо слова і вирази в готелі. Отже, наші слова. Так, die Postleitzahl. Трохи застаріле, але вам може знадобитись. Поштовий індекс. Das Einzelzimmer. Одномісний номер або кімната на одного. Moment mal, вам можуть сказати. Хвилинку, зачекайте, будь ласка. Das Doppelzimmer. Подвійне, да, щось або двомісний номер. Das Zimmer. Кімната або номер. Das Bad. Ванна або скорочено ванна кімната. Das Schwimmbad. Ванна, де можна плавати, тобто басейн. Якщо вам важливо, щоб був ресторан в готелі, ви можете запитати: Gibt es auch ein Hotel-Restaurant? Чи є в готелі ресторан? Die Dusche.
Das Zimmer kostet fünfundsechzig Euro pro Nacht. Номер коштує, ну, недешево, там. Далі der Parkplatz, паркінг, Zimmerschlüssel, ключі від кімнати або від номеру. Вас можуть запитати: Wie lange möchten Sie bleiben? Як довго ви хочете залишитись? І в кінці можуть запитати: Zahlen Sie bar oder mit Karte? Чи платите готівкою чи карткою? Якщо вам все підходить, ви кажете: Gut, wir nehmen die Zimmer або wir nehmen das Zimmer. Беремо кімнати, якщо декілька, або кімнату номер, якщо один. Der Haartrockner. Haar – волосся, Trockner – сушити. Разом фен. Der Zimmersafe. Zimmer – кімната, номер і сейф. Вам можуть побажати schönen Aufenthalt – приємного перебування. Die Tiefgarage – підземний паркінг або підземний гараж. Das Fitnesscenter. Der Preis ist ohne Frühstück. Ціна без сніданку. Сніданок не включений. Der Fernseher – телевізор. І der Internetanschluss – доступ до інтернету. Чудово! Das ist alles. Це все. Тоді бажаю успіху і якнайшвидше стати друзями з акузатив і буду чекати наступного уроку. Tschüss! Побачимось!